Привітуліки, привітуліки, субота, двадцять шосте квітня. Ми вже вдома. Зранку з'їздили в лікарню на перев'язку. <clears throat> Я відносно жива. Домовилися з медсестричкою. Робила вона перев'язку сама. Того лікаря він був в кабінеті якраз, як ми приїхали, але він не був залучений до перев'язки. Обійшлись без, без нього, без його допомоги, скажімо так. І буду зараз вам хвастатися. До речі, одразу покажу. Ось та розсада домашню хатню показувала. Я її сьогодні переселила, вона отам жила. Але там вже нові плани, тому виселили розсаду ось сюди. Вона вже закальонна, вона вже останні дні ось так відкрита постійно. Єдине, що там вона була засипана боковушки землею, а тут тепер будуть дірочки, але нічого страшного. Е, значить, оце, зараз спробую, от, отак. Оце ось те, що помідори ті тяглися, як ниточки уверх. Там он якийсь тільки взійшов, бачу, один. А це ж перець і синенький. Ось перець помаранчеве диво. Той, який був, деякий он сходить. А це ось синенькі, ті перші, які голландські, чи які вони там були, також були ж чахлі і не всходили. Он ще два, дивлюсь, новеньких зійшло. Там он один, там один, ось два вилізло. Ну, вже вони такі очухалися, вже пішли в рост, вже росте серцевинка, помідори такі фіолетового кольору, тобто вже закальонні-закальонні. Ну, я вважаю, що я правильно зробила. Так, тепер головне, о, скло на місце поставити. Я вважаю, що я правильно зробила в свій час, викинувши їх на двір, бо в хаті вони б загинули всі повністю. А на дворі, як можемо бачити, все ж таки вони очухуються, викарабкуються. Єдине, що я, мабуть, неправильно зробила, ну той перець, що я попікірувала, що було вісім, залишилось сім, той правильно. А от оті помідори, що було там десять манесеньких, тонесеньких, отих маленьких черіків, типа, можливо, їх не треба було займати, а викидати вмісті з цим, може б вони тут вижили краще, ніж вдома. Так, ну одразу, що я вам можу одразу показати?
Купили сьогодні знову отраву. Той осот, який пшикали, той в'яне, сохне. Але за цей час активно поліз уже новий. Там, де пшикали, та трава сохне, жовтіє, воно, воно так добре видно. Та й в ту сторону видно. Дорожка, он де, де пшикали, бачите, вже жовте все стоїть. Але лізе новий, лізе як падло. Ось, наприклад, це пшикане, ось пшикане, а поруч ось уже вилазить новий, маленький, молодий. Це у мене тут рядочок кропчику. Щавель все-таки не вимерз. Ось ці два з половиною рядочки щавля. Треба якось його, не знаю, чи ножа взяти та спробувати той осот як можна глибше по корінню саме повирізати. Бо просто його сполоти, він же ж по новій буде рости. Так що треба якось отут мені дати ладу. Ну, це не сьогодні, я і так сьогодні. Я вчора була великий молодець, і сьогодні ще більший молодець, з урахуванням того, якби ви знали, скільки я сьогодні обходила. Я була і в А Т Б, я була і в нас тут по магазинах. Ну, коротше, і на базарчику була. Багато де була. До речі, оце кущовка, я нею любуюся, любуюся. Світуня, я знаю, що ти дивишся. Оце твоя кущовочка, наша так звана київська. Ну, вона мене прямо, прямо радує. Тьфу-тьфу-тьфу на неї, нехай, нехай росте далі. Ну, а на ту сторону зараз, ой, підемо подивимось, що в нас там робиться, а вже потім розкажу, що в мене в дворі робиться. Да, до речі, почали начебто відростати троянди, але я не пам'ятаю, як там правильно, коли не від корня. Від корня який йде? Зелений, по-моєму, пагін, а на троянді мають бути червоне, оце листячко, це, здається, так. Тут ось відросло, тут ось почав росток відростати. Я думала, то ти щось ріжеш, а то не ти, ще, ще хтось ріже. О, нарешті вирішили нарциси зацвісти. Зараз отут пройдусь ось ці чотири троянди.
Вон одна червона, друга червона, третя точно бачу, що не з кореня, а від стовбура. І четверта. Ну, хто зна. Подивимося. Думала, що ця абрикоска повністю пропала, наче почала вона розпускати листячко. Ну, а там оця вишенька, як і в минулому році, від кореня випустила, ну, знизу, чи від ствола, чи від кореня новий пагін. Але в тому році було так само, і по факту він загинув, коротше. Так, це наша поливалка тут стоїть, бо ми вже вмикали. Ось часничок. Часничок вибирається. То був геть гамняний такий страшний. А зараз трішки, трішки вибирається. Ой. У нас такі тучі, хмари. І вже декілька разів намагався бризкати дощик. Ну, але пару капельок і все. Так, тут у нас що? Ось це цибулька товстюча, це та, що була підмерша з коридора, з великої цієї ріпчастої цибулі. Це у мене галаночка та, що залишалася, що я купляла. Ось кущовочка. Це ця, що мені сусідочка давала. Ну, а це многостраждальний буряк. Одна, друга, третя. Ну, коротше, таке ледве-ледве, де-не-де. Буряк треба пересівати. Буряк стоїть, замочується. Трава піднялась, звісно, шкода буде її викидати, але в нас тут навкруги ніхто більше не тримає господарство. Взагалі. Кроме курей, у сусіда навпроти нема нікого, у цих сусідів нема нікого. Отам навскоса, і то тільки кури, так само, як в нас все. Далі тут закинуто, навпроти закинутий, там далі ділянка, там нікого не тримають взагалі. За ними також нікого не тримають. Ну, в общем, навіть і віддати нікому. Так що, якось так. Якось так. Пре цей осот, як на дріжджах прямо. Страшне. Пшикав, пшикав. І гляньте, скільки його було, як пшикали. І зараз пройшов якийсь час, скільки тут пройшло? Тиждень, може, чи скільки. А його разів у десять точно більше вже. Я не знаю, що з цим осотом робити. Да? З осотом, кажу, разів у десять стало більше, ніж попшикали.
Да. То ходив виборочно, кожний кущик ото пшикав. А це треба таке, знаєш, як ото з поливалки. Типа. Так, ну що, ходімте далі покажу, де мене носило. Ми йдемо. <laughs> Дайте проходу. Ось тут ми сьогодні почали будівництво нашої альтанки. Велику хочемо зробити <coughs> бесідку. Спочатку думала на два піддона, по факту вирішили, що на три. Будемо робити з того, що маємо вдома. Буду знімати, але відео саме по будівництву альтанки буде взагалі окремо. Так що це все буду розповідати в окремому відео, як це все буде кріпитися, які будуть стіни, яка буде криша. А зараз покажу вам ще щось. Так, не звертайте увагу, у мене тут за цією стіночкою зозульки живуть. Внизу гнізда нікому не треба. Оці, що Вова строяв, ось одне, он там друге, он воно. Там просто ящик. Нікому вони не треба. Почали нестись на підвіконні. Він поставив їм там ящик. Потім прикріпив ще два, от бачите, на стіні. І оце в них війна прямо за ці, за ці ящики. Одна сидить, друга в черзі, там пішла, всілася, тут теж сидить, дується, тужиться, друга вже в черзі стоїть. Ну, коротше кажучи, висотники, так що не звертайте увагу. Дивіться, яка краса. Ви уявляєте? Вчора відгукнулася мені людина, сама запропонувала, значить, вона, ну, у нас в Таранівці проживе. Блін, як поцвіли стіни. Гляньте, перестали, ну, цією ж зимою тут ніхто нічого не було нас, да? І як цвіль пішла від сирості по стінах. Коли доїли, коли тут днями були, тут було чистенько, сухенько, а зараз і по стінах цвіль пішла, он дивлюсь, і по потолку кругом.
Е, так, квіточки. Значить, вчора відгукнулась мені жіночка і запропонувала, що вона продає, оце ж я показувала вам відео, що я в неї придбала. Ось отакі. Оця квітка е, п'ятдесят гривень. Така. Ось це одна. Друга ось ця від неї. Ну, їх треба постригти. Буду обрізати, стригти. Потім ось оцей кущ від неї. Так, три. Ось четвертий. Е, теж буду стригти. Так, четвертий. Де ще? Ось п'ятий. П'ятий і ось шостий. Оце ті, що я вчора придбала ввечері по п'ятдесят гривень. А сьогодні на базарі в одних запитала тільки такі. Ну, оці низенькі для клумби. А в іншої через дорогу стояла там ще авто із квітками. Великий вибір був. Кажу, а, а петуній дуже багато. Кажу, а є ампельні? Вона каже, да, є, по сорок гривень віддам. І оце я, коротше кажучи, сьогодні ще купила п'ять штук. Вони, звичайно, менші, вони отака горшочок маленький. Це горшочок, який я ото вчора розсаду сіяла. І самі кустики менші. Але їх також треба обрізати, стригти. Оце ось одна, ось друга, ось третя, так, четверта і ось п'ята. Це все мають бути ампельні, тільки оті, що вчора ми купили, там такі якісь сорта, чи голландські, чи якісь, ну вони, коротше, дуже масивні ростуть. І вони, як сказала продавчиня, не підходять для оцих малесеньких горшочків. Але я вже придумала, в що вони будуть посаджені. Я ще вчора це придумала. Ну це вже буде все робитись тоді, коли побудується альтанка. А поки на вулиці сьогодні вітрюган страшенний і, ну, холодно. Холодно, похмуро, тому ми їх поки поставили в сараї. От, поставили в сараї, а завтра вже дасть Бог чи колись потепліє і виселяться вони на вулицю. Якраз пострижу їх, пообрізаю. Купила сьогодні вже підживу, ту, що мені вчора жіночка порадила. Ой, не пам'ятаю, як вона називається. Коротше, двадцять двадцять двадцять. Отак називається. От. Ну і все. Так що це все буде вже садитися потім, коли построїться альтанка.
Ті шість, що я вчора придбала, мабуть, посаджені будуть в дві ємності, я думаю, ну, великі. Там ємність буде більше п'ятдесяти літрів.
Три.
Я хочу потім поставити одну отут на кутку, одну ось тут, ну, ближче туди.
І три на, на шесть. На боковину.
А ті, що сьогодні я п'ять штук придбала, будуть посаджені у відра з-під молока у п'ятилітрові. Я сьогодні вже купила оці вісюльки, вони по дванадцять гривень. Ну, щоб вішати, як ото, знаєте, ці горщики вішаються, то вже буде висіти просто десь на стіні. Ну, коротше кажучи, планів багато, роботи багато, мрій ще більше. Ой, капець, мрій ще більше. Так що якось так. Знову пускається дощик, крапельки такі накрапають.
Вчора у нас була міліметрів п'ять.
А от. Ось такі справи в нас сьогодні. Сьогодні буде недовге відео. Квіточки вам показала. Так коротенько розповіла. І вже потім не знаю, коли, коли, коли я з вами зустрінусь далі. Можливо, завтра вийду з вами на зв'язок. Не знаю, ну я ж кажу, що про будівництво, про це взагалі не хочу навіть починати нічого розповідати.
Я уїхав.
Ти до Павла Сергійовича?
Да.
Він в гаражі? <laughs> Зразу.
За шиной.
Що, що?
За шиной. На комплексі шини були, що ми эти варили.
А, я зрозуміла, щоб ото скріплювати піддони.
Ну да, верхні, це теж скріплювати.
Ну да. Ну їхай, їхай. А це не попадає, ні? Це не, не повинно.
Та хай падає, що.
Головне, щоб мене не прибив.
А ти не ходи.
Та я не ходю, я сидю, ну все рівно. Таке на ногу як гупнеться, так. Ось.
Ну йди туди, там і сиди.
Та я ж взагалі-то відео записую. Що ж я там буду знімати? Стінку від будинку чи що? Ой, краса, краса. Ешку, я вже прямо, прямо бачу, як це буде все потім. Я вже прямо бачу, як це потім буде.
Я. Я ще сам не знаю, як воно буде.
Ти ще сам не знаєш, як воно буде?
Ні.
Ну, нічого. Ні, я взагалі мала на увазі квіточки.
Е.
<laughs> Да. Там буде одна велика ємність, отут буде таке, як вазон великий. Ну, а ті на оцій стінці хочу, ну, щоб просто висіли потім. Так що. А за цю альтанку я ж я хочу. Я сьогодні почала вже там знімати, але воно навіть вставляти сюди не буду. Що і як робиться і робитиметься, як кріпиться, що. Потім хочу окремим відео викласти, можливо, ще комусь знадобиться. Ми єдине думали спочатку меншеньку будувати, але потім я ще вчора так подумала і вирішила, що треба Вову попросити, можливо, на три піддони, ну, більшу. І в ітогі сьогодні почали, і почали дійсно на три піддони. Так що це, це наша третя спроба. І я сподіваюся, як там кажуть, Бог трійцю любить. Я сподіваюся, що ця спроба буде вдалою. Перший раз у нас тут була спроба організувати такий куточок для м- відпочинку, але тут нестерпно жарко вдень, це що сьогодні сонця нема. А так тут цілий день сонячна ця сторона. Другий раз це коли ми плели виноград на оце засохше дерево. Це дерево, до речі, буде зрізатися. Але той виноград, він, я ж кажу, що попровисала та сітка, мусора з нього взагалі тут було, сипалося і на голову, і кругом. Все це я прибрала, і проволоку ту, і виноград взагалі звідси прибрали, ту дичку ту. І це тепер третя спроба. Я думаю, що вона буде сама вдала і сама класна. Тим паче, що від козюльок залишилися і піддони, від козюльок залишився і тент, яким сіно накривалося. І ми вирішили все це задіяти. Задіяти, щоб... Боже, я за сьогодні намотала такий кілометраж, що я, напевно, з грудня стільки не нахожувала. Вон, тент громадний з фури. Ну, хто бачив наші е, стоги сіна, той пам'ятає. Якраз і тут потім все це вигребеться, бо під піддонами ж просипалося сіно. У мене грушка цвіте, маленька, але цвіте. Ці три кущики, які були начебто живі, вони, видно, що, як сказати, почали, тронулися в рост, з'являються нові е, кінчики, да? Ну, а це, звичайно, не знаю я що. Те все сухе, так нічого і не відходить. Так само, як і тут. І блюару моє посохло, і маленьке, і велике, і те не пам'ятаю, як називається.
Це у мене тут ожина. Треба брати сікатор, бо я не трогала довжину лози, але бачите, от на кінці взагалі нема, видно, що пропавша. Тут ось один такий чахлий, знову скільки нема, знову такий слабенький. Ось листик вже більший. І ось уже такі пішли. От треба його, напевно, що обрізати, ну хай ще. Ну, посюди точно обрізати отой край. А можливо, поки не буду трогати, бо ним воно там кріпиться, лоза оця класно. Так само ця друга, знизу їх іде дві. Ця друга, тут воно вже, бачите, такі попускала росточки, прям росточки. І ось класні такі. І вона теж от активно повсюди є ось трішечки новеньких листиків. А далі лоза пуста. Але, напевно, теж не буду поки що обрізати, бо вона мені хорошо тримає. Бо якщо зараз оце обріж, то оце ж не триматиметься. Так що ось цей тент буде задіяний на альтанку також. Вова поїхав е, до нашої палички-виручалочки. Хто нас давно дивиться, той знає. Павло Сергійович. Він за нами сумує, каже, коз не стало. І ми що тепер бачитися не будемо. Е, поїхав по металеві пластини, бо треба для скріплення, для укріплення, для фіксації. Цвіте моя яблунька. Хто нас давно дивиться, в позаминулому році, зараз спробую збільшити. О, оце прямо ось отут. В позаминулому році на ній було дуже багато яблучок. Це Макінтош, здається. В минулому році майже не було, там одне чи два щось було. А зараз цвіте обліплено. Ну, подивимося, що воно буде. Трава, звісно, піднялася, вже косити треба. Так що такі справи. Все, все вам розповіла, все показала. Всіх міцно-міцно обіймаю. Бажаю миру, головне, бережіть себе, чмоки в щоки. Ну і не сумуйте. Скоро почуємось і побачимось. Люблю вас.